Львівська дитяча лікарня на Орлика вкотре отримала обладнання від Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі». Цього разу за вісімдесят сім тисяч гривень придбали медичні апарати для діагностики та лікування захворювань дихальних шляхів. Гроші, а це майже два мільйони гривень, зібрали самі українці, коли взяли участь в акції від «Макдональдс».
Коли моя дитина у двохтисячному році захворіла на респіраторну інфекцію, не було такого обладнання. Я дуже вдячна, що ми тепер і за бюджетні кошти, і за благодійні кошти тепер могли дати нашим лікарням такі потрібні, потрібні обладнання.
Серед іншого купили десять небулайзерів, без яких не обійтись дітям, в яких пневмонія, бронхіальна астма або ж муковісцидоз.
За рік ми через наше відділення проходить біля двох тисяч дітей, двох тисяч дітей. Десь вісімсот дітей з них з бронхіальною астмою. Тобто ті діти, які безпосередньо мають застосовувати небулізацію під час того процесу лікування.
Захворювання дихальних шляхів – найпоширеніші хвороби серед українських дітей. десять відсотків з них потерпають від бронхіальної астми.